Я повернувся вчора з Києва. Була громадська хода чесних, нормальних людей. Ми прийшли до Києва. Це було вже 18 липня. Ми там зібралися на Майдані, підтягнулася громадськість, підтягнулися засоби масової інформації. О 18:00 ми розпочали. Виступали люди, громадське об'єднання, козацтво, кияни, і переважну більшість виступили ті люди, яких торкнулася ця проблема, яких торкнулася цей безлад в країні, з письмовими заявами, з фотографіями, з зниклими людьми, з кульовими пораненнями, де не були порушені кримінальні справи. Вже було десь 21, десь 21:30. Люди лишилися журналісти, розпитували, допитували, приходили люди з регіонів, підтяглися, знали, що хода йде по Україні, вона була в засобах масової інформації продрукована, навіть в кіровоградських наших, і розказували про свою біль. У нас було це мало закінчити 18-го у Києві. Я поїхав взагалі, ну і ті, хто зі мною рухались, просто налегке, ні одягу, ні засобів гігієни, нічого ми не взяли. Мали повернутися в ніч. Потім нам стало відомо, що нас оточує Беркут великою кількістю. Власне кажучи, як інспектор з оборони прав людини вже з 10-річним стажем, я не вважав, що та кількість людей, яка була на Майдані, нас підтримало, і ті, хто були на Майдані, чоловік 25-30, з'являє загрозу для держави. Ми мирно стояли на Майдані, розвернули банер, Врадіївська хода, вислухували людей. УМВС зробила громадську приймальню. Коли вони казали, декілька чоловік звернулися, не є правда. Там вийшла така черга, як у 43-му за хлібом. Вони всі скаржились на безпосередньо на порушення прав їхніх особистих в регіонах, і не тільки це Київ було. Переважно були кияни, але потім почали підтягуватися регіони. Ситуація напружилася, і нам повідомили, що нас просто знесуть і ну, просто зметуть з площі. Не знесуть, а зметуть. А що там змітати було? Оці жінки нещасні, які прийшли, і нас з Кіровограда 12 чоловік, і ті, що нас супроводжували, об 11:30 Беркут. Я вважаю, якщо каже хтось 100-200, дивилися, в мене є всі газети київські з 18 по 23, вони всі пишуть, декілька автобусів. Це було неправда. Залита була площадь чорними касками, світло на Майдані вимкнуто було об 11 годині, штурм був вночі, вони неслися, збивали всіх з ніг, охоплювали, оточили площадь, виривали силоміць учасників акції, били, кидали в автозаки, розгром був, постраждали журналісти. Я просто випадково камеру і фотоапарат відправив з нашим учасником ходи в камеру схову, щоб зберегти інформацію, якось відчував шкіру, що може бути провокація. Я вважаю, таке силове втручання в той момент, в цю мирну ходу було недоречно. Це була демонстрація просто сили. Міліція стояла повністю бездіяльності. На питання їх наступного дня і по тому, чому вони втрутили в захист мирних громадян, вони сказали, ви хотіли, щоб ми получили.
Мене безпосередньо в ту ніч зламали руку. Багато було травмованих, я особисто бачив. Але боялися звертатися до міліції про побої, тому що знали, що будуть переслідування. Сім чоловік написали заяви про порушення наших прав, про побиття, про розгін нашої акції мирної і про тілесні ушкодження. Я вважаю, в демократичній країні такого стану бути не могло. Ми прийшли просто донести інформацію про ті свавілля, яка чинить міліція.